Венера у хутрі. Чи не цей безсмертний образ, оспіваний Тіціаном та Леопольдом фон Захер-Мазохом, надихнув нашу львівську художницю Ярославу Ткачук на створення неймовірно красивих шедеврів? Богиня кохання, ніжна і тепла, загорнута в хутро. З таких роздумів і з'явилися образи різноманітних жіночих постав, що об'єдналися у виставку авторських робіт від Ярослави Ткачук під назвою «Венера в хутрі». Жіночі образи немов виринають з хитросплетіння ниток, тим самим підкреслюючи непевність, спонтанність, емоційність, а зрештою все, що так притаманно жінці.
У мене таких два напрямки. Тобто, перше, це поєднання тканини і металу, і друге, тобто, це експерименти з лляним волокном. Тобто є техніка клеєного волокна, з якою я проекспериментувала, створивши рельєф, тобто, ну, скульптура з волокна.
Непізнана, незбагнена, неоднозначна, двояка, тепла й холодна, ніжна й жорстока, беззахисна й войовнича, цнотлива й вульгарна водночас. Так продовжувати можна без кінця, про неї неможливо сказати все, чітко означити її суть. Зате нею можна і потрібно милуватися.
Ярослава Ткачук спеціально для програми «Вечірній простір».